Що в Норвегії через польот безпілотника над островом Шпіцберген на 2 тижні заарештували сина близького соратника президента Росії Володимира Путіна. Про це повідомляє норвезьке видання. Ім'я затриманого не розкривається. Відомо, що йому 47 років, він має громадянство Росії та Великобританії, а живе він, за власними словами, в Італії. Але під опис затриманого чоловіка підходить Андрій Якунін, це син колишнього голови російської залізниці та одного із засновників дачного кооперативу «Озеро» Володимира Якуніна. Якунін-молодший народився в 1975 році, має британське громадянство і займається бізнесом в Італії.